Так проходять навчання для учасників Івано-Франківського осередку громадської організації «Центурія», яка займається вихованням сучасної молоді. Під час вишколу вони відпрацьовують навички базової тактики та імітують сценарій заходу бійців на позиції, розповідає голова осередку Олег Галайко.
Сьогодні ми взагалі плануємо відпрацювати базові стійки, базову тактику, тобто швиденько понакладати турнікети, тобто ми навіть на це не виділяємо окремо заняття з тактичної медицини, а пояснюємо це також на тактиці, щоб відпрацьовувати. І базове пресування, таке, яке воно є в двійках, в четвірках, так само крию, біжу, тобто базові елементи саме тактики.
Один з учасників «Центурії» з позивним «Шазам» займається в організації понад рік. Пройшов вишколи не лише в Івано-Франківську, але й в Києві, Харкові та Львові. За його словами, найбільше любить стрільбу зі зброї.
А К сімдесят чотири – це от базова зброя, з якою я дуже добре вмію стріляти. Ну, стріляв також з Беретти сімдесят дев'яносто С Ц, ну і Ю Ар п'ятнадцять.
Базовий автомат.
Базова моя екіпіровка. Плитоноска важить десь, ну, кілограм п'ять, може, шолом десь, може, кілограма два. Ось, ну, якщо тренуватися кожен день, ходити на вишку, це все, то воно за місяць часу, може, навіть ти привикаєш.
Медійниця Івано-Франківського осередку «Центурія» на позивний «Перната» каже, їй більше до вподоби тактична медицина. Також дівчина вивчила базові стійки.
Загалом і фізична підготовка, і моральна підготовка, підготовка військова, щоб в разі чого могли все правильно зробити. Тому що ніхто не знає, що завтра буде, щоб бути готовою до всього.
Учасник осередку на позивний «Колян» каже, до організації долучився півтора місяці тому. Це його четвертий вишкіл.
Сьогодні відпрацювали контакт на стоя, сидячи, лежачи, по годинниковій стрілці. Відпрацювали в парах в двійці, в четвірці. Зараз відпрацьовуємо в парах креєм. Кожен чоловік має навчатися, розуміти, що ми живемо в такій країні, де зараз відбувається війна, тому ми мусимо всі навчатися зараз, аби бути готові до всього.
Окрім навичок холостіння та базової тактики, під час вишколу учасників «Центурії» навчали евакуйовувати поранених з поля бою та вчили керувати дронами.
На цю раму я можу поставити максимальний розмір пропелерів сім дюймів, відповідно, це дрон сімірка. Є дрони трійки, п'ятірки, сімірки. Найпоширеніші в умовах бойових дій це є сімірки, десятки і більше.
Загалом, зі слів голови Івано-Франківського осередку «Центурія» Олега Галайка, від початку року для учасників осередку провели близько двох десятків вишколів. Окрім цього, проводять різноманітні заходи та навчання.
Ми займаємося в спортивному, в спортивному клубі кікбоксингом три рази в тиждень. У нас є власний е, спортивний ножовий бій. Так само проводяться ідеологічні лекції, ідеологічні перегляди фільмів та загалом просвітницька різна діяльність.
Наталія Василовська, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.